Чи можна літом обрізати абрикосу? Отак в мене виглядає абрикоса до обрізки. Вона заростає, що капець. Зараз я попробую її трошки пообрізаю. Так, заповнити місце. О, напроти цієї абрикоси стою. Це до. Зараз чуть-чуть обріжу, по берегу покажу, покажу після. Подивлюсь, чи буде вона на другий рік плодоносити, чи не буде. То що, ну, обично вона нормально плодоносила, цей рік щось, чи вона змерзла, чи що, і дуже мало абрикос було. Ну, вона раніше вже пооб'їдали, е, тим не менше. Попробую я її трошки розчистити. В чому тут суть? От то, що воно позаростало, бачите, крона дуже загущена. І оцю крону трошки треба е, освітлити, щоб вона не була такою густою. Бо дуже багато гілок, трохи лишнього пообрізаємо. По-перше, тут ходити нема як. О, а по-друге, ну, куди ці, куди ці хащі? Лишимо саме основне, а то, що, я не знаю, то, що, на мою думку, лишнє, я пообрізаю. Так. То, що дуже тут густе. Я не знаю, напевно, все не буду показувати, як я обрізаю. Вже покажу, що в мене лишиться після обрізки. Того, що хто буде дивитися, як я тут десять минут обрізаю цю абрикосу. А тоді, якщо цікаво, покажу літом, чи не літом, весною покажу, чи щось виросло на цій абрикосі, чи не виросло. Так що, кому цікаво, підписуйтесь. Зараз покажу, що в мене в загальному вийшло нарізати. десять хвилин роботи, і абрикоса має отакий вигляд. Отаку купу геля, геляча я нарізав. Тут що, висвітлив трохи крону, трохи попідтинав точки росту, щоб воно не, не дуже розросталося, бо виходить, воно з часом абрикоси по самих кінчиках гілок, їх не можна достати. Ну і все, середину висвітлив, краї трошки попідрізав, все. Тепер будемо дивитися, як, як воно себе покаже весною. Якщо все буде нормально, значить буде тут дуже класний урожай. Ну, весною ще трохи попідрізається, тут ще багато чого треба обрізати, але для літа, я думаю, хватить з головою. Зараз більше сили піде в основні гілки, закладуться плодові бруньки і все, і буде зашибісь. З цією розібралися. На наступна оці во три. Тут теж є що обрізати. Ну, в общем, кому цікаво, пишіть, покажу, розкажу. А, ще там ще четверта. Там то взагалі гніздо капітальне. О, диви. Це зараз роботи буде.